Коли вони заходять туди, мої, то, що вони відчувають, я абсолютно все знаю, які це відчуття. Коли вони виходять оттуда, їхній оцей адреналін, я понімаю це, тому що я їх всіх пропускаю через себе.
Ну, та й сам не так давно ти був в цій шкірі.
Так, так, я ж говорю, що я виходинець з піхоти. Тобто я був бойцом в своє время, став командиром відділення, став командиром взвода, потім мені довірили е, е, особовий склад роту, я зараз ротний. Тобто, то, що я ротний, це не означає, що я не заходжу з хлопцями, я завжди з ними. Мені, мені не треба наказ це давати. М, Це моя ініціатива, я дуже хочу туди там бути, щоб вони бачили, що я даю наказ, але я з ними виконую цей наказ. Щоб вони ощущали, що я з ними.